Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Як мавпи діставали місяць із криниці. В лісі на схилі гори жила ватага мавп. Одного місячного вечора спустилися вони до підніжжя, щоб удосталь погратися на великій галявині. Бігають собі поміж дерев та кущів, стрибають з цікавістю, розглядають все довкола. Одне маленьке мавпеня видряпалось на дерево і побачило внизу під собою криницю. Хутко спустилося воно на землю і зазирнуло всередину. Ой, лишенько, там, на самому дні сяяв повний місяць. Злякалося мавпеня, адже коли місяць потоне, то в лісі стане зовсім темно. Щодуху кинулося воно до ватаги. Біда, біда, кричить мавпеня, місяць впав у криницю. Велика мавпа підбігла до криниці і зазирнула всередину. Ясне коло місяця справді виблискувало на дні. Скликала вона всю ватагу й каже: Справа кепська, місяць впав в криницю. Треба якось дістати його звідти, поки він не потонув. Лізьмо на дерево, запропонувала мавпеня. Почіпляємося один за одного і довгим ланцюгом спустимося прямо в криницю. Так витягнемо його звідти. Порадилися мавпи і вирішили, що пропозиція слушна. Позалазили на дерево. Одна мавпа міцно вхопилася задніми лапами за гілку, що простяглася над криницею, і повисла головою вниз. До неї причепилася друга мавпа, взявшись своїми задніми лапами за попередню. Так, тримаючись одна за одну, мавпи повисли довгим ланцюгом над криницею. Останнім у цьому довгому ланцюгу було мавпеня. Чудово! – закричало воно з криниці, – зараз дістану. Спустило передні лапи вниз та замість місяця зачерпнуло повну пригорщу води. У криниці колами пішли хвилі. Місяць розпався на дрібні цятки і розплився в усі боки. Ой, лишенько, місяць порвався, заголосила мавпеня. Велика мавпа почула це і сердито мовила: Оце так помічники, коли такої дрібниці не здатні зробити. Порвали на шматки місяць, що ж нам тепер робити? Невдовзі у криниці хвилі уляглися, і ясне коло місяця знову опинилося на своєму місці.
Не хвилюйтеся, зраділа мавпеня, місяць знову цілий. Воно ще раз простягло лапи вниз. Та й цього разу в жмені замість місяця була вода, а світле коло розділилося на кілька світлих плям. Лапи мавпеняти ще кілька разів пірнали у воду, щоб виловити хоч уламки місяця, та даремно. Що ж мені робити? Запхикало в розпачі мавпеня. Тільки торкнешся цього місяця, а він враз розпадається. Ніяк його в руки не візьмеш. Доки ми висітимемо, вже лапи болять, почали вередувати інші мавпи. Велика мавпа задерла голову і глянула на небо. Звідти до неї усміхався ясний повний місяць. Погляньте, звернулася вона до всієї ватаги, місяць спокійнісінько висить собі на небі, а там, у криниці, певно, його відображення. Вилазьте, дурненькі мерщій, сюди. Усі мавпи послухали і хутко повилазили з криниці. Потім посідали на розлогому гіллі і, весело сміючись, позирали на ясне коло місяця. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі, дітки!